Так, привіт. Покажу вам, які, яке вітрове скло до мене приїхало. Так, перший варіант у нас Daytona з регулюванням кута. Вже я продавав такі людям, дуже дійсно якісне і дороге. Дорога штука. Так, перше таку з невеличкими подряпинками під поліровку. Друге також Daytona, таке ж саме. От, але в кантику з таким окантовочкою якась невеличка є. З рідними болтами, також з регулюванням. Це універсальне, воно кріпиться в зеркала, на місце в зеркала. Дуже гарне, якісне і дороговартісне скло. Ще ексклюзивненько в мене є на Dio сто десять от таке високе скло. Воно йде вже з ру-, з вушками такими. Так що, в кого є Dio сто десять, звертайтеся, поки є. Скло дійсно прикольне і вкрай рідко буває. Ну і звичайні такі, от таке звичайне скло є. Воно також універсальне, в зеркала кріпиться на Хонду. От таке є трошечки світліше. От. Є ще з, е, такими з кронштейнами. По відстані треба, звичайно, приміряти, кому що стане. У всіх техніка різна. Так що от таке, кому потрібно, теле-, телефонуйте.
Привіт! Ось так виглядає вітрове скло від Daytona на Yamaha Axis триста двадцять п'ять. З цього боку купував стекло у Сергія Галузи. Купував як БУ, але вигляд нового. Ось в такому стані. Кріпив я на кріплення не через проставки, а через обичні кріплення, які йшли із зеркалами. Ось такий вигляд, ось так вийшло. Ось так.